Потрібно змирятися під могутню руку Божу, де вознесе вас в свій час Господь, і усі заботи ваші покладіть на нього, бо Він піклується про вас. А якщо ми не покладаємо надію на Бога, то диявол поруч, як завжди. Бог каже: «Трезвитесь, бодрствуйте, потому что противник ваш дьявол ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить». Проще кажучи, сожре диявол. Петро показує, що ми маємо смирятися в пунктах благодаті, народитися згори, і для того потрібно бути в церкві та возростати духовно. І щоб служити людям, нести свій хрест, потрібно смирення. А якщо ми не смиренні, то ми служити людям не зможемо. Потому что вы еще плотские, ибо если между вами зависть, споры, разногласия, то не плотские ли вы и не по человеческому обычаю поступаете? Так ми не зможемо спасти рідних і близьких, якщо ми живемо як кіт і собака, тому що не беремо свій хрест, щоб спасти один одного. Тому якщо є смирення, тоді виконаємо волю Божу і спасемо свою родину. Тому нас спасуть не медузи, а апостоли, яких Бог посилає у наше життя. Амінь.